Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Сьогодні я вирішила записати це відео саме лицем в кадр. Дуже давно не виходила до вас саме в такому форматі. Ви не повірите, причина дуже-дуже банальна. Я дуже хотіла з вами поспілкуватися саме так, але, на жаль, я лікувала свої зубки і не могла, як то кажуть, повноцінно нормально виглядати. Слава Богу, цей процес вже підходить до завершення, і я вже можу, <laughs> як то кажуть, показуватися на люди, тому сьогодні знімаю до вас саме так. Я надіюся, що ви за мною засумували, я за вами дуже, тому ж давайте поспілкуємося. Про що буде сьогоднішнє моє відео? А відео буде про вступ у спільний проект, який започаткували ми з Ліночкою Сергієнко, і цей спільний проект називається «Вернісаж осінніх барв». Цей спільний проект – це така, такий початковий етап нашого вступу в осіннє в'язання. Він буде тривати з восьмого серпня по друге жовтня. Так, ми захоплюємо саме останній місяць літочка для того, щоб ми встигли нав'язати саме ту частинку речей, які необхідні нам будуть на початку нашої осені. Тобто наше в'язання буде неповноцінно осіннім, тобто можна брати і речі з бавовни, напівбавовни, дов'язувати речі, які ви хочете, і, скажімо так, плавнесенько переходити уже у більш тепле зимове в'язанечко. Тому, дівчатка, якщо ви ще не бачили наше запрошення з Ліночкою і передивляєтесь зараз це відео, ми запрошуємо вас у наш спільний проект. До восьмого серпня ви ще маєте змогу до нас приєднатися. Ласкаво запрошуємо. Нас уже, якщо я правильно порахувала, правильно подивилася, Ліночка вже склала списочок. Дякую тобі велике, моя люба подруга. І нас уже двадцять дві учасниці. Це для мене взагалі <laughs> велика-велика така дружна компанія, і я безмежно щаслива, що ми разом з дівчатками будемо в'язати в передчутті холодів, в передчутті осені. Так, я, звичайно, буду користуватися своїм записничком, тому що все в голові не можу втримати.
І тим більше, що в'язати ми будемо у п'ятьох номінаціях, дівчатка, аж у п'ятьох. Сьогодні я вам знімаю в такій локації, я знаходжуся у своєї мами в гостях, і це моє робоче місце. Саме тут я в'яжу на цьому кріслі, саме тут за цим ноутбуком я монтую, тому я в квартирі не знайшла іншого місця, як відзняти саме тут. Скрізь, як не сонце б'є, то купа Арінкиних іграшок, купа всього, тому вибачайте, що маємо, те маємо. От, ось так ми живемо. Добренько. І ще, що хотіла сказати, я ще не цілком розумію в своїй голові, що я буду в'язати восени, тому що моя пряжа основна знаходиться вдома. Я з собою до мами взяла лише невеличку частинку тих проєктів і ту пряжу, яку я планувала розпочати і в'язати саме влітку. І через два тижні ми повертаємося, навіть менше, ніж через два тижні, через півтора тижні ми повертаємося додому. І якщо щось я ще надумаю, про це в якомусь звіті я обов'язково розкажу. Я вам е, зараз скажу про те, що в мене є в планах, і, і про те, що я беру з собою недов'язів, що, ну, відсотків дев'яносто точно буде. Отже, перша номінація «Діти – то наші квіти». В серпні місяці я якраз планую попрацювати в цій номінації так продуктивненько. Найперше, в цій номінації у мене буде такі підномінації. Одна підномінація – це в'язання маленьким діткам. Справа в тому, що останнім часом в моїй родині, в моєму оточенні появляються маленькі дітки, яких я дуже хочу порадувати вироби своїми руками. Зовсім недавно, <clears throat> ще навіть два місяці немає, як в нашій родині з'явився маленький Артемчик, і я планую йому зв'язати комбінезончик з Alize Softy Plus. Пряжа вже їде до мене, правда, додому в Канів. І я скажу вам тільки, що це буде пряжа такого світло-світло-салатового кольору. Я в'язала цьому хлопчику уже набір плед, плед, подушечку, чепчик, пінеточки і шкарпеточки. Це ми вже подарували, а на осінь я планую йому зв'язати комбінезончик, шапочку трішечки теплішу і пінеточки. Це точно, і плюшеву іграшку, також такого ментолового кольору.
І зараз я якраз працюю над проектом, я в'яжу дитячий комбінезончик у стартах. Бачите, я вже вам трішки відкрила тайни, я вам не буду його показувати. Кому дуже цікаво, обов'язково завітайте в п'ятницю до мене на канал, і ви побачите підсумки цих стартів, побачите, що ж мені вдалося в'язати, зв'язати. От, це стосовно таких дитячих речей для маленьких діток. Отже, це будуть комбінезончики, шапочки, пінеточки і іграшки. Так, і тепер стосовно в'язання своїй Арінці. У мене є розпочатий проект, який я розпочала ще до війни. І почала знімати на нього майстер-клас, дівчатка, але в зв'язку з тим, що під час війни я не мала змоги знімати, я взагалі в'язати в'язала багато, але не знімала. Це ось такі колготочки з шкарпеткової пряжі секційного фарбування. Я думаю, вам видно, як виглядає ця пряжа. І в мене тут відв'язана лише резинка. Все це відзнято. Я зупинилася на етапі, коли потрібно з'єднувати резиночку, потрібно було все це відзнімати і показувати далі. В'яжу я спицями номер два, тобто ви розумієте, що це таке дрібнесеньке в'язання з класичної шкарпеткової пряжі, але трішки не класичного складу. Я вам зараз покажу, як виглядає ця пряжа. Це ось такий набір. Я думаю, дівчаток, які купують пряжу на стоку, не здивує такі наборчики, ну, зустрічали. Це німецька пряжа артикулу Ніна. І тут в цій пряжі сорок вісім бавовни, тридцять дев'ять шерсті і тринадцять поліаміду. У мене є двісті грам такої чудової пряжі, і я планую з неї зв'язати колготочки, ну, дов'язати колготочки своїй донечці і відзняти на них майстер-клас. Буде в двох частинах, я так планую, не знаю, дівчатка, як вийде. Перша частина – це конструктор, тобто як, які мірки потрібно відзняти, щоб зв'язати колготочки на дитину, і взагалі як побудувати колготочки. А друге уже безпосередньо колготочки десь на два-три роки. Десь так буде, плюс-мінус. Отже, це найперше, і, звичайно, я буду щось своїй донечці в'язати з плечових виробів, однак я ще не визначила, що це буде. В планах у мене є зв'язати світшот жовто-блакитний, у мене залишилася трішечки пряжа з прапорів, які ми в'язали в рамках спільного проєкту «Ми єдині». І я хочу їй зв'язати світшот І також в планах зв'язати кардиганчик. Що буде в цьому проєкті, тому що я все, звичайно, не встигну за два місяці, щось одне точно буде. Не знаю, пряжа, звичайно, вдома, тому буду показувати вже у якомусь зі звітів. Але я вам коротенько розказала, що я буду робити. Так, далі. Друга номінація «Краса осені в жінці». Тут ми в'яжемо, звичайно, собі. Собі любимий, собі, як то кажуть, найкращий, але я не знаю, як у вас, дівчатка, у мене дуже часто відбувається така ситуація, як собі колись в якусь іншу чергу. Однак в цій номінації я дуже сильно хочу завершити своє плаття. Воно, звичайно, в'яжеться з бавовни і буде на короткий рукав, але я думаю, що ще серпень і першу частину вересня, коли буде тепло, я зможу його поносити, тому що бавовна тут тепленька. Ось на такій стадії у мене зараз це платтячко, тобто відв'язана тільки нижня частинка, тобто спідничка. Вона була зв'язана з бабусиних квадратів, і далі має йти стовпчиками з накидом. От вона, всі бабусині квадрати відв'язані, з'єднані, кінчики не поховані ще, я буду цим займатися. І м, я в'яжу з двох пряж. Біленька – це в мене пряжа Опал, також це стокова пряжа, сімдесят п'ять відсотків бавовни, двадцять чотири відсотки віскози, в п'ятдесят грамах сто тридцять метрів, а синя пряжа – це в мене пряжа Маріпоса, це також стокова пряжа, в п'ятдесят грамах сто двадцять п'ять метрів, сто відсотків бавовна. Я підозрюю, одна і друга пряжа – це німецька. Бачите, пряжа така товстенька, двісті п'ятдесят метрів на сто грам, це товстенька пряжа, тому я думаю, що я зможу ще вересень місяць, накинувши піджачок чи якийсь кардиганчик, ще поносити це платічко. Ну, я маю надію, що вересень у нас ще буде теплий. Ще раз покажу вам, як виглядає. Отже, цей процес, це мій процес, який я хочу завершити обов'язково в рамках цього спільного проєкту, тому що інакше він в мене ніяк не хоче закінчуватись, це плаття. Так, і ще одне, одну секундочку.
Ще один проект – <laughs> це моя вишивка. В рамках цього спільного проекту я хочу попрацювати. Я не знаю, чи я завершу, чи не завершу, однак я вишиваю собі вишиванку. Вишивана сорочка – це річ, яка йде поза сезонами, це моя особиста думка, і поза віками. Тому я думаю, що вишиванку можна одягати і зимою, і весною, і осінню, і літом. Я вишиваю ось таку чудову вишиванку в поєднанні бісером і нитками. Хто на моєму каналі дуже давно знає, що я розпочала цю вишиванку саме сімнадцятого травня на День вишиванки і планую до наступного сімнадцятого травня її завершити. В мене бісером вишито уже все, це допомагала мені моя мамуся, вишивала бісером, моя ж задача вишити усі листочки ниточками. Так, і вишиваю я ниточками Д М Ц. І хочу хоча б трішки попрацювати, хоча б трішки просунути цю вишиванку в рамках цього спільного проєкту. Тому що якщо я не, я, я просто відчуваю, якщо я не візьму з собою вишиванку в цей проєкт, вона закинеться і буде дуже-дуже довго чекати свого часу. Так, отже, два проєкти собі і третій проєкт, дівчатка. Бум на павутинки захопив і мене. Я замовила пряжу, я замовила пряжу в мережі Facebook, є така група «Розхом'ячка», дівчатка вже <laughs> знають, тому що я в багатьох дівчаток бачила пряжу з цієї групи. Отже, я замовила також пряжу Янтарес, я замовила у трьох кольорах. Ем, Я не буду всі ці три кольори залишати собі, можливо, деякі я замовляла з таким розрахуночком на подарунки. Я виберу собі, напевно, один колір і я хочу собі зв'язати павутинку. Але е, я знаю, що з Янтарес в'яжуть в дві ниточки. Я хочу зв'язати в одну ниточку і підмішати туди тоненьку ниточку або меріносу, або меріносу з шовком. У мене є така пряжа. Одним словом, я як приїду додому, подивлюсь на цю ниточку, подивлюся на свої запаси, що в мене є, і павутинку хочу розпочати. Хоча б розпочати. Я вірю, що я все не, ну, не встигну, я це точно. Хоча, як знати, вересень місяць для мене, дівчатка, буде важким, тому що вересень місяць я виходжу на нову роботу, і ви самі розумієте, що звикати до нової роботи важко. Скажу, як людина, яка тільки рік назад поміняла роботу, пропрацювавши рік, я знов змінюю роботу. Так стається.
І переходимо до третьої номінації. Третя номінація називається «Зігрієм ручки й ніжки». Тут ми в'яжемо аксесуари. Звичайно, всі аксесуари, які я буду в'язати, я не можу зараз передбачити. Точно знаю, що я буду щось в'язати для своєї донечки. Скоріше всього, що це будуть шапочки. Поки що шапочки з бавовни на півбавовни, можливо, щось теплішого на жовтень. Точно буду, знаю, що я буду в'язати бактус ось таких двох пряж. Це пряжа шкарпеткова класичного складу, я її сама фарбувала. Буду поєднувати також шкарпетковою ниточкою Alize Superwash Comfort Socks, це колір нуль один. От, і буду в'язати бактус. Бактус буде дуже цікавий, новою технікою для мене. І я думаю, що це буде класний, класний виріб. Буду його розпочинати в тижні осінніх стартів, тільки в який день не знаю. І буде це бактус. І ще точно, що я буду в'язати, це я буду в'язати собі гольфи. Гольфи з ось такої пряжі, класичної шкарпеткової на кобохо. Значить, це пряжа Раду, веселка, Rainbow. Класичний носочний склад, дуже чудова пряжа, дівчатка. І також думаю, що в серпні місяці я ці гольфи розпочну. Дуже хочу собі такі гольфи. Це все, що поки що я знаю, що я буду в'язати в цій номінації. Так, далі, четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». Це, що стосується прикладного в'язання для своєї оселі, це якісь серветочки, це якісь підставки під гарячі, наволочки, пледи, накидки на пуфи, якісь занавісочки, ну, тобто все, що можна застосувати. Я хочу зв'язати собі накидку на, на крісло, знаєте, таку на роботу. <laughs> Це ж також буде моя оселя, щоб на крісло ложити, щоб коли сідаєш, тобі було тепленько. І, напевно, я ще пов'яжу підставки під гаряче. Це те, що мені потрібно, можливо, якісь серветочки. Одним словом, тут я нічого не знаю, але я точно знаю, що в цій номінації я буду працювати з залишками пряжі. У мене є ось тут, бачите, стоїть така корзинка.
В ній зібрані залишки пряжі, які я відібрала у маминих запасах. Ну, не всі, та майже всі. Але в мене ще дві величезні картонні коробки чекають мене вдома. Тому я дуже активно хочу попрацювати з залишками пряжі. І в цій номінації хочу з них пов'язати. І останнє, ніколи не пізно творити добро. Це ми в'яжемо на благодійність і своїм рідним і близьким. В цій номінації я продовжу в'язати шкарпетки для воїнів Зе Се У. Маю надію, що вони їм пригодяться уже не в, уже вдома, а не на полі бою там. Але я все одно буду ще в'язати. Не знаю, скільки е, в мене буде сили, скільки в мене буде часу, скільки в мене буде пряжі. Мені мамуся трішечки допомогла, по своїх знайомих позбирала усі залишки шкарпеткової темної пряжі. Тому я буду продовжувати в'язати, тому що в мене вже запасики закінчуються. Також в цій номінації я не знаю, чи зв'яжу, але точно буду розпочинати кардиганчик для свого чоловіка. Я йому планувала на осінь в'язати джемперочок. І навіть е, у спільному проєкті Бінго двадцять двадцять два в мене було записано джемпер для Олексія, тобто для свого чоловіка. Але він зовсім недавно висловив таку ідею, що джемперок йому не потрібен, він би дуже хотів кардиган. Ну, я думаю, джемперок, кардиган це ролі великої не грає. Пряжу я вже купила, я в, одних, в одному зі своїх відео про покупку пряжі показувала сіреньку пряжу, двадцять перший колір Alize Lana Cotton. Я купила цілу упаковочку і маю надію, що в мене вийде гарний кардиганчик. І ще в цій номінації я в'яжу зараз своїй мамі джемперочок. Він зараз, покажу вам ось на якій стадії, тобто розпочата, розпочате тіло, ось таким чудовим візеруночком воно в'яжеться. В'яжу я з чудових-чудових ниточок, це італійська пряжа від бренда Etrofil Angora Lux. Ось така пряжа, до речі, дівчатка, дуже класна пряжа. Одна з найкращих, які я тримала в руках. сорок відсотків ангори, двадцять кашеміру, сорок поліаміду. В п'ятдесят грамах двісті метрів. І поєдную я її з пряжею. От я не знаю, дівчатка, чи знайду етикеточку. Я просто скажу, що це Гімалая Lana Lux вісімсот. В сто грамах вісімсот метрів, п'ятдесят шерсті, п'ятдесят акрилу. Тонесенька така ниточка, геть тонесенька, я її використовую як підмот, щоб стабілізувати більше полотно і була теп-, був тепліший виріб. Ем, ну, цей процесик у мене має зв'язатися якнайскоріше, тому я думаю, що це буде одна з перших моїх готових робіт. Так. І що ще? Ну, поки що все те, що, дівчатка, я знаю стосовно того, що я буду в'язати. Хоча, якщо подивитися на цей списочок, можна сказати, що він і так дуже-дуже великий. І проект не безмежний, проект всього-навсього вісім тижнів, тому, можливо, щось з цього зв'яжеться, можливо, не зв'яжеться, можливо, щось розпочнеться. Але суть не в тому, а суть в тому, що ми в дружній, хорошій компанії будемо в'язати, будемо підтримувати одна одну, будемо радитись одна з одною. Тобто, крім насолоди від нашого рукоділля, ми будемо отримувати насолоду спілкування одна з одною і насолоду спілкування з вами, любі мої глядачі. Ми будемо в своїх звітах, які будуть виходити кожну, два рази на місяць, ми будемо показувати вам, будемо ділитися своїми вдачами, невдачами, своїми роздумами, своїми успіхами і невдачами. Надіюсь, невдач не буде. От, і тому я вважаю, що спільні проекти – це дуже гарна ідейка разом пов'язати і показати вам. Отже, я надіюся, що якщо ви ще не в нашому проєкті, я змогла вас переконати, що в'язати в спільному проєкті – це круто, це класно, і це весело, це душевно стабільно. Що, що я вам можу розказати ще? Приходьте до нас і ви самі в цьому переконаєтеся. В інфобоксі я залишу посиланнячко на дівчаток, які беруть участь у нашому спільному проєкті, хештег, за яким ви можете перейти і подивитися вступні відео дівчаток, а в подальшому і звіти. І також посилання на свої соцмережі, на мережу Facebook та Instagram. Якщо ви надумали до нас доєднатися, пишіть мені, і ми раді будемо вас бачити. А зараз я би хотіла попросити вас, любі мої глядачі, написати мені, що з того всього, що я планую зв'язати, ви би найбільше хотіли бачити. І я буду розставляти пріоритети. Отож, я чекаю ваших коментарів, я чекаю ваших лайків, я чекаю підписку на мій канал, якщо ви цього ще не зробили.
Давайте дружити, давайте разом в'язати, давайте спілкуватися. Ми повинні підтримувати одна одну. Ми повинні бути дружньою, великою рукодільною сім'єю. Нехай весь світ побачить, які українці круті, майстерні. Ми не можемо взяти в силу певних обставин в руки зброю і доказати це на полі бою, на жаль. Але ми можемо це доказати іншими мирними способами. Ми жінки. І саме наше, ну, як то кажуть, першочергове призначення – це оберігати дім, створювати в домі затишок. Наш дім – це наша Україна, тож давайте створювати затишок в Україні разом. Я закликаю вас, давайте творити добро, творити красу своїми руками разом. Я надіюся, я вас переконала, і ви обов'язково до нас прийдете. Щиро цілую вас, обнімаю, люблю, бажаю миру і добра в вашій оселі і всій нашій Україні. Все буде Україна обов'язково. В цьому навіть ніхто не сумнівається. До зустрічі на моєму каналі, любі мої. Люблю вас!